Година 10 десь у нас брудного часу. Година 10, година 20. Останнім часом щось побільше стало. Ну, тому що ми вже знаємо, що в нас великий випуск на патронів, і ми вже особливо не стопимо себе. Ми можемо собі дозволити більші випуски.
Угу. А скільки займає часу монтаж?
Сам монтаж десь годин 5-6 і ще 2-3 години рендер відео. Тому дохіра всю ніч. Якщо ввечері, то всю ніч. От сьогодні знімаємо випуск півдесятої.
Ти не будеш спати всю ніч?
Півдесятої, да, ми тільки сядемо зніматись, і я ляжу десь в четвертій, 2 години посплю, потім знов прокинусь, буду вже заливати відео, і потім ще 2 годинки зможу поспати просто.
У тебе як у Роналду такий графік, там по 2 годинки поспати, проснутися, потім знову поспати.
Це жахливо, це випадає наступний день, ти просто як з бодуна ходиш весь день. Ну, таке життя. Треба, щоб так, щоб витримувати конкуренцію.
А в ТТТК раніше був монтажер, який це оброблював?
Так, але ну, це просто було там монтаж складніше, тому що там 3 камери.
Угу.
І я це все не знав, не вмів. І я був редактором монтажу. Тобто я йому казав, що різати, і підбирав вставки і так далі, все це скидав. А він це технічно в програмі робив. А зараз я опанував Adobe Premiere, і простіше все. Тобто в мене є 2 звукових доріжки, 2 камери, я це все сам поєдную, нарізаю. Ну, тобто я з цим можу сам впоратися.